Приготуємо ПП шаурму. Дуже соковиту та нереально смачну. Для цього нам знадобиться куряче бедро, пучок свіжої зелені, грецький йогурт, червона цибуля, два зубчики часнику, капуста, помідор, огірок і лаваш. Поїхали! Щоб зменшити калорійність шаурми, з курячих бедерець зніміть шкірку та обережно, не пошкодивши пальці, витягніть кісточку. До речі, шаурма вважається дуже корисною та гарно збалансованою їжею. Замаринуємо м'ясо. Чайна ложка олії, приправа до курки, уцхосунелі, чорний перець та сіль. Добре все перемішайте, накрийте плівкою та відправте маринуватися на півгодинки. Наріжемо салат. Капусту, огірок, знадобилося лише половина огірка, помідор, з помідора достаньте плодоніжку, червона цибуля, теж знадобилася тільки половинка. Набриємо петрушки, накришимо її мілко, посолимо салат та добре і ретельно все перемішаємо. Для соусу грецький йогурт, два зубчики часнику, мілко кріп, завжди поруч маленькі помічники, дрібку солі та перемішайте. Та відправте теж настоятися десь так хвилин на десять-п'ятнадцять. М'ясо будемо обсмажувати двома способами. Для цього використаємо гриль, а в кого немає грилю, візьмемо пательню. На пательню положимо пергамент, виложимо курочку, накриємо пергаментом, положимо якийсь грузик, в мене це кришечка, та обсмажуємо без додавання олії по п'ять хвилин з кожної сторони. Ось таке вийшло в нас м'ясо на грилі і таке на пательні. Як по мені, так різниці взагалі ніякої. М'ясо дуже соковите та з приємною скоринкою. Розділіть м'ясо на шматочки за допомогою виделки, лаваш, на лаваш м'ясо, до м'яса додайте салат, до салату соус на основі грецького йогурту, заверніть добре прижимаючи края та відправте обсмажуватись на гриль або пательню. До речі, на сьогодні п'ять тисяч. Дякую кожному за підтримку та за підписку. Бажаю всім приємного апетиту!